П'ятірочка пива до Хеллоуіна. Мічелада відома. 3 роки ми її випускаємо, і вона займає дуже гарні місця в пивних рейтингах. І це унікальне пиво, тому що тут поєднується як пиво, як томати, як соки і гострі мексиканські копчені перці. Категорія томатних пив в Україні почала розвиватись не дуже давно, але наші українці люблять томати, і тому це пиво займає топові місця в рейтингах. Варто спробувати. В ароматі пиво з томатним соком, да? Та як коктейль Мічелада, коли в корону вичавлюється лайм і додається просто томатний сік, тут все збалансовано. Тут є спеції, тут є томатний сік, тут є аромат апельсинового соку. Смак зігріваючий, тому що трошки перчики прогрівають. Легка-легка кислинка і солодкість томатного соку і соку лайму. Ну, чудово.